Друзі, всіх вітаю! Сьогодні готуємо млинці. Для млинців я просію в миску дві склянки борошна пшеничного вищого гатунку. Склянки беру ось такі на двісті мілілітрів. Просіяли борошно і тепер ось так, бачите, у нас вийшло просіяне борошно. Відкладаємо його в сторону. Розіб'ємо в чашу міксера три яйця. До яйця додаю пів чайної ложки солі та вінчиком добре перемішаю. До яєць додаємо пів літри або п'ятсот мілілітрів молока, це буде дві склянки, і перемішаємо знову. Сюди ж додам дві столових ложки олії. Олію потрібно брати без запаху. І ще раз перемішаю. І тепер до борошна молочно-яєчну суміш відправляємо та спочатку замішуємо виделкою. Все добре розіб'ємо та перемішаємо. Я вскип'ятила окріп, додаємо склянку спочатку та доводимо до потрібної консистенції. Вода достатньо гаряча. Підливаємо поступово та перевіряємо, яка нам потрібна густота. Бачите, яке в нас тісто вийшло? Майже таке, як потрібно, але я ще, помимо склянки, додам мілілітрів тридцять-сорок, щоб воно чим рідше тісто, тим тонші будуть млинці. Ну, думаю, достатньо. Відкладаємо, нехай тісто наше відпочиває, а ми приймемось за начинку. У мене в чайнику залишився ще окріп, і я заливаю гриби сушені. Грибів я взяла двадцять грамів, цього буде достатньо. Гриби ми збирали в лісі самі, це маслюки, сушили також самі. У нас про це є ролик. Відкладаємо грибочки поки що в сторону і наріжемо тісто також в сторону. Його потрібно буде періодично помішувати вінчиком. Для начинки, окрім грибів, мені буде потрібно сто п'ятдесят грамів цибулі, яку я наріжу міленько. Також мені буде потрібно сорок-п'ятдесят грамів свиного сала, яке я пропустила через м'ясорубку, та сто п'ятдесят грамів говяжого фаршу. Нарізаємо цибулю. Забула вам сказати, що в мене також відварюється картопля на пюре.
На сковорідку наливаю дві ложки олії та розігріваю. Майже відразу додаємо перепущене через м'ясорубку сало та підсмажимо до рум'яності. І поки там сало смажиться, ми швиденько наріжемо грибочки, які вже розпарилися. Ми їх промили ще під краном, під прохолодною водою, подрібнемо. Наші міні-шкварочки підрумянились, підсмажуємо цибулю до рум'яності також. Далі додаємо м'ясо та також підсмажимо. М'ясо ми підсмажували хвилин сім-вісім і тепер додаємо грибочки. Відразу ж можна вже, вже за смаком посолити та поперчити. Я додаю пів чайної ложки перцю чорного меленого та приблизно поки що пів чайної ложки солі. Все перемішаю та підсмажу з грибочками ще хвилинки дві-три. І поки фарш з грибочками тушкується, я розтовчу картоплю в пюре. Картоплі я взяла сімсот грамів, підсолила за смаком, додала лавровий листочок і все. До картоплі додаємо м'ясну та грибну заправку, все добре перемішаємо, скуштуємо, чи достатньо солі, і все, начинка наша готова. А тим часом тісто вже відпочило, можемо прийматися смажити наші млинці. Щоб наш перший млинець не був нанівець, ми змастимо олією і розігріваємо сковорідку. Перед тим, як наливати, ще один раз ретельно перемішаємо. Я вже призвичаїла, що на один млинець такого полоника, як в мене, мені потрібно приблизно більше половини, не повний. Виливаємо на центр та підсмажуємо, поки края не стануть рум'яненькими. Перевертаємо. Бачите, наш перший млинець не нанівець, гарненький. Викладаємо млинець на блюдо та смажимо інші. Так посмажимо всі млинці.
Як тільки края зарум'янились, перевертаємо та підсмажуємо з другої сторони. Ми почекали, щоб млинці охолонули. Начинка у нас ледве тепла, не, не повинна бути гарячою. І тепер викладаємо, беремо щедру ложку або десь півтори начинки на один млинець, завертаємо, завертаємо з боків. Дно дека, як ви бачили, і бока я змастила щедро також вершковим маслом. І складаємо ось так один до одного наші млинці. Ну і ось, друзі, п'ятнадцять блинчиків ми і начинили. Начинили ми п'ятнадцять млинців, дві штучки ми з'їли, не втрималися, було б сімнадцять. І тепер я розтоплю вершкове масло та змащу млинці. Змастимо млинці, духовку розігріємо до ста вісімдесяти градусів. Все, відправляємо в духовку. двадцять п'ять-тридцять хвилин випікалися наші блинчики, залежить від вашої духовки, так, щоб вони підрумянились, і залежить ще від того, скільки ви підсмажували м'ясо. Чим довше підсмажували на сковорідці, тим менше потрібно для духовки. Викладаємо наші блинчики на блюдо. Аромати, друзі, грибочками пахне <laughs> по всій кухні. До речі, хто не сушив гриби, в кого нема сушених, можна взяти свіжі шампіньйони. Також буде дуже-дуже смачно. Будь-які грибочки смачно. Подивіться ось в розрізі, як виглядають наші млинці. Дуже смакують такі млинці зі сметанкою та ще й з домашньою. Зараз скажу вам, смачно чи не смачно. М-м. Во. Обов'язково приготуйте, адже зараз масляна, час готувати млинчики, млинці, оладки, вареники з сиром, з чим завгодно, з чим полюбляєте. Бажаємо всім мирного неба і бережіть себе, дорогі наші.